Протягом року офіцери головної військової газети з метою популяризації військової служби та висвітлення проблемних питань відвідували частину у віддалених гарнізонах. Формат зустрічей передбачав залучення мешканців регіону, діалог з місцевою владою.
Другий рік поспіль наша газета «Народна армія» проводить виїзні редакції у віддалених гарнізонах по всіх Україні. Цього разу ми приїхали до Бродів. Перш за все, ми хочемо, щоб якнайбільше молоді познайомилося зі специфікою цієї частини, щоб вони ознайомилися з технікою, щоб вони зрозуміли і побачили на власні очі, що це таке військова служба.
Цього року Бродівський гарнізон став заключним пунктом роботи військових журналістів. Тож офіцери Львівського регіонального медіа-центру та газети «Народна армія» організували для мешканців району справжнє свято.
Тут мета була тільки одна – поспілкуватися з дітьми, поспілкуватися з юнаками, які найближчим часом підуть до українського війська, і щоб вони могли порівняти, побачити і зорієнтуватися, що собою на сьогоднішній день являє українське військо.
День відкритого неба військові журналісти та командування третього окремого полку армійської авіації влаштували для учнів бродівських загальноосвітніх закладів. Зранку місцеві школярі відвідали летовище полку. Понад тридцять старшокласників змогли не лише поспілкуватися із екіпажем бойових та транспортних вертольотів, але й самі відчути себе у якості пілотів бойових машин.
Ми побували всередині в кабінах, нам розказали, як, що, що за що відповідає, як користуватися ним, як, <clears throat> як дізнатися про щось багато нам розказували, показували. Було дуже цікаво.
Декілька годин бойові пілоти, які неодноразово виконували миротворчі завдання за кордоном, розповідали про особливості служби у полку, ознайомили із будовою та озброєнням бойових машин, розповіли про службові будні військового аеродрому.
Мені сподобалось озброєння, як розказували про озброєння цих гелікоптерів. Ну так, дуже цікаво, і побув в самому гелікоптері, враження дійсно отримав. Дуже цікаво.
У користі такого заходу для виховання молоді шкільні викладачі впевнені.
Одна справа показати їм на малюнках, а інша справа вживую. От в мене за шістнадцять років працюю, я в школі тільки, і я в гімназії ще працюю. У мене тридцять шість офіцерів вже. Тільки в Збройних силах України служать, не в силових структурах.
Школярам, які загорілися бажанням опанувати професію військового льотчика, досвідчені аси дали корисні та конкретні поради.
Що я порадив? Займатися спортом, і вступати до льотних училищ, тим, тим більше у нас це є таке, е, такі училища, це як Харківський інститут військових льотчиків, який набирає людей, тим молодих людей, які бажають стати льотчиками, військовими льотчиками. Також у нас є Кременчуцький льотний коледж цивільної авіації Національного авіаційного університету, в який також від- відкриті двері для молодих людей, де навчаються ці- можуть навчатися цивільні льотчики, тим більше, що е, поки що ця освіта у нас безкоштовна, а в всьому світі за це треба платити великі дуже кошти.
Згодом на базі третього окремого полку армійської авіації відбувся круглий стіл за участю керівництва районної державної адміністрації, районної ради, командного складу військових частин гарнізону, офіцерів медіацентру та журналістів Народної армії. Найгострішим питанням стала передача військових об'єктів у комунальну власність, покращення умов побуту мешканців військових містечок. За підрахунками, вирішення цього питання потребує близько двадцяти двох мільйонів гривень. У той же час за рік миротворчої діяльності бродівські вертолітники приносять у державний бюджет майже десять мільйонів доларів.
На жаль, немає норм... можливості, в першу чергу фінансової такої можливості нашої влади, тому що є відповідні законодавчі акти, які регламентують дані питання, надавати відповідну посильну допомогу, яку ми хотіли, тому що бажання завжди є більше, ніж є можливості. Хоча ми будемо розраховувати, що з часом, можливо, все поміняється в кращу сторону.
Та все ж справжнім подарунком для мешканців району стала шоу-програма, яку підготували військовослужбовці Академії сухопутних військ та творчі колективи Львівського будинку офіцерів. У програмі прозвучали твори бардівської пісні у виконанні старшого лейтенанта Івана Шерстюка.
Військові концерти та фестивалі – це я тим живу, розумієте? Я не можу без пісень. З кожним святом, з кожним концертом в мене з'являються нові якісь проекти, нові пісні. І тому військові журналісти та цивільні, я думаю, мають брати участь у таких заходах, тому що військова преса – це, я думаю, одне з найголовніших у Збройних силах.
Українські естрадні шлягери співала учасниця телепроекту «Ікс-фактор», курсантка-третьокурсниця Віта Нечитайло.
Багато чоловіків вважають, що жінка в армії зайва, її не місце там. Але насправді, коли показуєш себе в роботі і, знаєте, вже так в середині хочеться доказати, що це неправда. І коли тобі це вдається, вони навпаки підтримують, допомагають і кажуть, що ми є прикрасою армії.
Перлиною концерту став виступ славетного бродівчанина, учасника легендарного етногурту «Ватра», народного артиста України Мар'яна Шуневича, який вже багато років поспіль допомагає військовим в організації концертних програм.
Армія – це є порядок. Який би ти розгільдяй не був, там вчать порядку, І воно в мене вкорінилося до сьогодні. Я дуже педантичний став. Тобто в мене має все в хаті бути в порядку, у дітей. У мене то само собою, я знаю, де що в мене лежить, де всі свої речі мають свої місця. А це в армії. Ну і, звичайно, гартує. Армія робить, як би там не як з юнака, вона робить мужчину, що б ти там не говорив.
На завершення заходу організатори акції «Народна армія збирає друзів» також нагородили активістів Бродів, які зробили найвагоміший вклад у патріотичне виховання молоді та популяризацію військової служби.